Переїзд до Польщі для українців часто супроводжується необхідністю адаптуватися до нових правил і законів, що регулюють життя в іншій країні. Польське законодавство має суттєві відмінності від українського, тому важливо бути обізнаним у ключових аспектах, що впливають на повсякденне життя та правовий статус мігрантів. Сьогодні ми розглянемо основні відмінності між українським і польським законодавством, які необхідно знати українцям у Польщі. А з вами Маша, і ви на каналі WorkPort. Підписуйтесь на наш інстаграм та на наш ютуб канал. Тут ми розповідаємо усе про роботу та життя у Польщі. Розуміння відмінностей між українським та польським законодавством є важливим для українців, які проживають або працюють у Польщі. Польське законодавство є більш структурованим і суворим у багатьох аспектах, особливо що стосується соціального захисту, оподаткування та трудових прав. Для успішної інтеграції в польське суспільство мігрантам важливо ознайомитися з основними правилами, що регулюють їхні права та обов'язки, щоб уникнути можливих проблем і повністю скористатися доступними можливостями. В Україні та Польщі діють різні підходи до оформлення правового статусу іноземців. В Україні іноземці можуть отримати дозвіл на тимчасове або постійне перебування. Тимчасовий дозвіл дається на підставі навчання, роботи або сімейних зв'язків. У Польщі основним документом для іноземців є карта побуту. Вона видається на підставі легальної роботи, навчання, об'єднання сім'ї або ведення бізнесу. Особливості польської системи є поділ карт на тимчасову та постійну, а також спеціальні дозволи, наприклад, для висококваліфікованих працівників. Це називається синя карта Євросоюзу. Основна відмінність: в Україні дозволи на проживання регулюються менш жорстокими правилами, а в Польщі навіть при тривалому проживанні іноземець повинен відповідати суворим вимогам для отримання карти побуту. Правила працевлаштування іноземців в Україні та Польщі також мають свої особливості. В Україні іноземці можуть працювати на підставі спеціального дозволу на роботу, виданого роботодавцем, або на основі проживання. У Польщі для легального працевлаштування іноземців необхідно мати дозвіл на роботу або декларацію про намір працевлаштування, що видається роботодавцем. Також працівники з країн, таких як Україна, мають право на спрощену процедуру отримання дозволу на роботу на термін до двадцяти чотирьох місяців. Але для цього потрібно відповідати певним критеріям. У Польщі іноземці, зокрема українці, мають легші умови для працевлаштування завдяки спрощеній процедурі. Тоді як в Україні трудові правила іноземців регулюються суворішими правилами щодо працевлаштування. До речі, друзі, якщо ви шукаєте роботу у Польщі, підписуйтесь на наш інстаграм і пишіть місто, в якому ви шукаєте роботу.
І ми скинемо вам найкращі вакансії. Податкова система Польщі та України також має свої відмінності, що важливо знати мігрантам, які планують працювати або вести бізнес. Податкова система в Україні передбачає прогресивні ставки для фізичних особ, які сплачують податок на доходи у розмірі вісімнадцять відсотків. Для підприємців діє спрощена система оподаткування з різними групами платників податків. Польща ж використовує прогресивні податкові ставки, які становлять дванадцять або тридцять два відсотки залежно від річного доходу. Також у Польщі діє обов'язковий соціальний внесок до системи соціального страхування ЗУС, що дозволяє забезпечити права на пенсійне та медичне страхування. Це означає, що у Польщі податки на доходи можуть бути нижчими для осіб з низькими доходами дванадцять відсотків порівняно з фіксованою ставкою в Україні вісімнадцять відсотків. Тож, друзі, сподіваюся, цей довідник стане вам у нагоді. Пишіть, яка країна вам підходить більше, а з вами був WorkPort і до нових зустрічей!